Народився Анатолій Васильович Ворфлик третього червня тисяча дев'ятсот сорок другого року в мальовничому селі Іванівка Світловодського району, що на Кіровоградщині. Виховувала хлопця сама мати Хотина Федорівна Панченко, розумна, добросердна, а батька Василя Івановича родом із Сумщини не пам'ятає, загинув у воєнному лихолітті. Ріс Анатолій у тяжкі роки війни і повоєнні, нестатки, голодівка сорок сьомого, а друзями були гаї зелені, ставки широкі, росло бажання звідати невідомого. Навчався в сільській школі, учнем був старанним, а вдома помічником був гарним мамі. Нелегкі хлоп'ячі роздуми про життя та світ, про власну сирітську долю щемили серце. Але затишок удома зігрівав його. Хотина Федорівна була натурою поетичною, ліричною, виховала в ньому любов до пісні, малювання, можливо, саме завдяки їй Анатолій знайшов своє покликання. Поряд із євангельськими текстами в хаті висів портрет Тараса Шевченка, а також картина «Петро і Наталка» за Котляревським. На столі лежав зачитаний кобзар, вірна опора в житті. Пізніше працював в місцевому колгоспі, їздовим, чабаном, обліковцем тракторної бригади, вантажником. Протягом цих двох років писав до газет, виступав у сільській художній самодіяльності, очолював сільський комсомол. тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року закінчив відділення філологічного факультету Харківського державного університету. Десять років викладав українську мову та літературу у школах Кіровоградщини і Дніпропетровщини, потім був директором школи. Перебравшись тисяча дев'ятсот сімдесятого року до славетних «Жовтих вод» і провчителювавши, потягнувся до журналістики. Був кореспондентом багатотиражки, відповідальним секретарем міської газети «Жовтоводські вісті». Очолював літературну студію для молоді, друкувався в журналах і газетах. У серпні тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року вперше в Жовтих Водах започаткував та очолив осередок товариства «Просвіта». Тоді ж став членом Народного руху України. Він був активним у громадському та культурному житті міста, багато разів приймав участь у заходах, які проводили бібліотеки ка зе ка «Жовтоводська Це Бе Ес». Анатолій Васильович тісно спілкувався з молоддю, допомагав у розвитку творчих здібностей обдарованих учнів навчальних закладів міста Жовті Води, поетів-початківців.
Багато років Анатолій Ворфлик укладає словник живої української мови, збирає фольклорні матеріали, цьому сприяли студентські діалектологічні експедиції, поради Яра Славутича, а особливо спілкування з талановитим жовтоводським художником Миколою Дивничем, учителем історії Віктором Цапковатим, закоханим у козаччину. Поет, професійний літератор, лексикограф, фольклорист, член Спілки журналістів України. З нагоди двадцятої річниці Народного руху України Анатолія Ворфлика було нагороджено орденом «За мужність» третього ступеню. Він був активним учасником національно-демократичних подій у місті Жовті Води. Анатолій Васильович був одружений з Поліною Артемівною, має двох доньок Світлану та Ірину, а також трьох онучок – Сніжану, Валерію та Ольгу. За п'ятдесят років творчої діяльності поет видав збірки «Поріг», «Осінь в Іванівці», «Роздуми при Золотому Броді», «Кущики деревію» та п'ятитомне видання «Літорості». Поетична книга «Життя в п'яти томах літорості» увінчала п'ятдесят років творчої діяльності поета. Вона складається з п'яти книг, кожна з яких охоплює певні роки творчої діяльності Анатолія Васильовича. Перший том «Доброго ранку», шістдесяті роки, присвячений світловодським землякам-односельцям. Другий том «Жовтоводські весілля», сімдесяті роки, присвячений дорогим друзям-жовтоводцям. Третій том «Аномалії душі», вісімдесяті роки, присвячений світлій пам'яті батька Василя Івановича і матері Хотини Федорівни. Четвертий том «При Золотому Броді», дев'яності роки, присвячений любим донькам Світлані та Ірині. П'ятий том «Барвінки з тисячоліть», двохтисячні роки, присвячений пам'яті дружини Поліни Артемівни. Вірші народжені завдяки великої любові до своєї країни. Творчість поета охоплює усе його життя. Він писав про дитинство, війну, про рідних людей, про кохання, про Україну. Його любов до України зворушує і закликає відвітне тепле почуття. Він зичив рідній землі багато пречистих і пресвятих днів. Дивився на країну не з горища, а з висоти орлиного польоту, тому й бачив багато. Автор мав право сказати: робив я гарне і відважне, зумів перебороти зле й продажне. сьомого вересня дві тисячі одинадцятого року Анатолія Ворфлика не стало, але пам'ять про нього залишається в душах жовтоводців. Сьогодні ми захоплюємося творчістю нашого земляка. Він писав про пережите, озирався навколо, з хвилюванням заглядав у майбутнє. Чутливим до голосів світу, небайдужим до днів минулих і сьогодення нашої землі був Анатолій Ворфлик, ніжний і тривожний, зосереджений і неспокійний, цілеспрямований і небайдужий.